Повернути безоплатне харчування, забезпечити підручниками дітей молодших класів, відновити безкоштовний проїзд для учнів та вчителів у сільській місцевості, а також індексувати зарплати та пенсії для бюджетників. Політична партія «ВОЛЯ» вимагає від Верховної Ради підняти розмір соціальних виплат на 70%.
Ми неодноразово наполягали на тому, щоб цей законопроект 2180 ще з лютого місяця цього року був включений в порядок денний, розглянутий і проголосований. Проте лише сьогодні уряд напередодні місцевих виборів вносить проект про підвищення мінімальних зарплат та пенсій. Але це не має жодного відношення до індексації доходів громадян. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що це є чергова подачка перед виборами.
Рекордних цінових стрибків зазнали необґрунтовані тарифи на житлово-комунальні послуги та продукти харчування. А в Україні прожитковий мінімум та мінімальна заробітна платня уже 2 роки залишаються на тому ж рівні.
Всі громадяни розуміють, що в країні йде війна, але пенсіонери, інваліди і всі незахищені верстви населення також воюють щодня. Вони воюють за своє фізичне виживання.
Партія «ВОЛЯ» продовжить вимагати розгляду Верховною Радою проекту 2180, що дозволить не лише захистити громадян, а й соціально їх підтримати.